Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми взяли вантус в руки і будемо мочити, конкретно мочити скібіді туалетів. Але для цього нам потрібно прокачатись, і що хочеться сказати. Якщо чесно, я не знаю, як мені тут правильно прокачуватись, але тут є ось, я бачу, easy туалети, і в них, обалдеть, дві тисячі п'ятсот хп. Ні, це багатенько, ну ми можемо і розвалити. А в цього... А, ти подиви, двісті п'ятдесят тисяч. В цього дві тисячі шістсот, двадцять шість тисяч, двадцять п'ять, а тут один і два ляма. Та це вообще нереально. Мені треба прокачувати, прокачувати свого вантуса. Ми ось набираємо таку мову силу. От і набираємося сили ще більше. Так, у нас є бонус на сто сили, бонус на десять кубків. Ой, це хорошо. Ми можемо відкрити два яйця. А ну, і що нам випаде? Rare камерамен. Оце тема. І давай ще один. Це хорошо. І ще один камеравумен, чи що це? Да, камеравумен. У-у-у. Одягаємо їх двох. І тепер ми фармимо по два вантуса. Непогано. Непогано. По два вантуса за підряд. Ще у нас є колесо фортуни. І я готовий його покрутити. Мені випав Luck Potion. Надо було покрутити його спочатку, а потім відкривати. І що в нас ще є? Daily бонус. тридцять гемів. Цікаво, де я їх можу потратити, ці геми? Так, якийсь є shop. Select Yellow Cannon. Пушка. Ага. Це я вже не з вантуса б'ю. Хо-хо. Обалденно. А, і я прокачую от, окрему пушку, типа, свою. Ні, ну мені в будь-якому випадку надо цього. В будь-якому випадку надо вантуси прокачувати. Ось отакі. Да. Оранжевий вантус. По сім, по сім прокачую, а ну. А, і він мене теж встигає вдарити, поняв? Він мене теж б'є. Ну я вже одного розмочив. Плюс один він. Давай далі. Другого розмочив, ще плюс один він. Йо, так я тут можу цілу полосу тепер щас пройти. Але мені треба тисяча кубків, щоб пройти далі. Це жесть. Опа. Ти що танцюєш, старина? А, ти мене запулив на, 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 наперед. Окей, давай відкриємо ще одне яйце. Мені треба ще один якийсь пет, можливо, випаде хороший. Legendary Large Cameraman. Оце я розумію. два і вісім ікс, одягаємо його обов'язково і фармимо по шістнадцять тепер. У нас є тисяча сили на вантусах, і я можу за тисячу чотириста голубого вантуса відкрити. Оце буде максимально круто. А поки дофармлюю ці копійки, я хотів би вас попросити підписатись на канал і поставити вподобайку. На це дуже важливо, братва. І нам треба максимально швидко набити сто тисяч підписників. А якщо враховувати те, що у нас, ну, багато хто не підписаний, то це буде дуже легко зробити. Тут ще є ю джі сі така штука, і що тут треба зробити? Щоб получити крила, вже не можна їх получити, я поняв. А щоб получити <laughs> вантус на шапку, треба отиграти два дня, відкрити півтори тисячі яєць і убити зон два боса. Зон два бос це, походу, в тій зоні. Кстати, а чи можу я оцих чуваків перемагати? Мені здається, що можу. Це медіум чуваки, і по скільки він дає по два кубка. Блін, дуже мало. Дуже мало дає.
Хочеться більше, хочеться набагато більше. А ну пішли, пішли оцього попробуємо мочити. Ага, тут десять тисяч сили треба, щоб його пройти, написано. І в мене реально не вст... Я реально не встигаю. Не встигаю, він мене швидше дамажить, чим я його. Це дуже велика проблема. Так, у нас є щось по стору. Що в нас є в магазинах? Бонуси якісь, геми, п'ятдесят зільки в мене є, всякі різні, super luck. Непогано. Ага, double swing speed. Double віни, авторебітхи. А що за ребітхи? десять відсотків додає тільки. Тисяча кубків на rebirth! Та ну ти що, на приколі? Ні, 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 ні. Я вообще не годен стільки фармити. Мені треба щось типа такого. вісім тисяч надо. Окей, вісім тисяч так вісім тисяч. Тут у нас сто п'ятдесят атаки з дальньої пушки. Кстати, пушок тут теж багато різних прикольних. І я би прям конкретно хотів би завалити оцього хардового чувака. Але, блін, як то правильно зробити? Бо цього. О, ти бачив, як я посносив кілька їх! <laughs> Диви! Бем, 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 бем. А цього? Бем! І зразу двох забрав. І танцюю сижу. <laughs> Прикол. Поняв, бо в мене сили набагато більше, ніж у них Х П, і того я, типу, з одної тички вбиваю зразу кілька чоловік. І коли одного останнього добиваєш, ти, типу, танцюєш, а потім тебе перекидають на початок. Окей, з цим ми розібрались. п'ятнадцять кубків у мене є, треба п'ятдесят. Зато можемо сюди запригнути і попробувати пройти чувака. Давай, чисто дубасим його по максимуму, не знаю, чи мені вистачить сили, але по ідеї вистачає. Да, вистачає, хорошо. Б'єм ще одного. Він мене може вдарити абсолютно. Він мене ні разу не вдарив, бо я денсю біля нього. Ха-ха-ха. О, цей починає бити. Цей починає прям дубасити добре. Але танцюємо біля нього, і все стає хорошо. Так, тебе можна якось пробити, ні? Ну я потихеньку ще й е, вантуси собі прокачую. Кожна моя атака стає все більше і більше, і ми, по ідеї, проходимо. Так, всього взагалі двісті дев'яносто тисяч. Немало, блін, вообще немало. Але я біля нього танцюю, танцюю, танцюю і перемагаю. Супер. Так, що в нас є по бонусам? п'ятдесят кубків якраз, у мене є дев'яносто п'ять і... Блін, п'ять кубків надо. п'ять кубків надо. Давай ще ще одного завалимо цього. Чисто по-бистренькому, по-бистренькому. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. шість кубків мені дало, і я готовий активувати свою екстра вдачу. Де там вона знаходиться? Ось, ось, супер вдача. Бемц. І за п'ятдесят вінів відкриваємо два яйця. Блін, не побачив, що мені випало. Походу, щось легендарне, я не знаю. Бо хтось мені кинув трейд. І тут епік випав. Хорошо. Герої два і вісім і ікс два. Equip best ми робимо. Одягаємо все найкраще. По сорок шість ми себе качаємо. Це супер класно. І можемо брати за вісім тисяч вантуса. Суперово. По шістдесят один тепер. Скільки треба, щоб цей пройти? п'ятдесят тисяч. І ще якось треба тисячу кубків нафармити до цього всього. Це дуже складно буде. Цікаво, я з одного удара зможу пройти всю лінію? Ану. Бем! Да, я всіх пройшов з одного удара. <laughs> Ха-ха-ха! Максимально круто. Медіумів проходимо супер легко. Ну, моя зараз задача чисто фармити е, самих лівих чуваків, тому що вони дають все більше і більше мені кубасів. Бо правих я ще не проб'ю, мені трішечки не вистачає. А от лівих можна розносити, дай Боже. Потихесенько, помалесенько. Вони мене вже навіть не встигають сильно пробити, бо я їх дуже-дуже швидко виносю. Так, Фредбер.
дванадцять сили, ще один чел, чотири тисячі, ще один чел, шістнадцять-сімнадцять сили. В общем, вони ще потихеньку прокачуються. Всього в півтори тисячі. У мене вже двадцять вісім тисяч, на секундочку, я нормально прокачуюсь. Цікаво, чи можу я джетпак туалета щас попробувати пробити, чи він все-таки мене пронесе. Я буду до останнього битися з ним. Просто до останньої краплі. Ні. Він мене пробив. А ну пішли подивимося, хп в нього потратилось. Ні, в нього тепер опять фулове. Все, ладно, я тоді не трогаю. О, я вже оцих можу так пробивати. Оцих вообще. Бем! Всіх розніс. <laughs> З одної плюхи просто. Так, що мені тоді треба? Мені треба по-любому щас підфармити трошечки, щоб взяти нових петів за триста вінів. Ну, триста вінів десь назбирати ще треба. А де їх взяти, поки що я не знаю. У мене набагато менше вінів, чим мені потрібно. І в мене є тридцять шість тисяч сили зараз вантусної. І я можу спробувати відкрити собі нову... І я зможу попробувати відкрити собі нового вантуса. Давай просто глянемо. Ага, тридцять тисяч якраз надо. Я його одягаю. По дев'яносто дев'ять я вже фармлю зараз. І що в нас є тут в бонусах? Ще десять гемів. Куди їх дівати? У мене їх ось сорок. Угу. Угу. Daily chest, ну давай подивимося, може ми тут можемо щось взяти. Один double damage potion. Double damage, братва. Нам треба його використати. На тридцять хвилин у нас є double damage. Погнали бити чувака. А ну, ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робимо? Ой-ой-ой, як дамажим. Пішов. По двадцять вісім кубасів дає, але тисячу, попробуй нафарми тут тисячу. Це дуже складно зробити. Надо ікс два коїни десь нафармити. Бо далі, щоб пройти, надо тисяча. А, тут ще є фінальний бос, надо сто тисяч сили, але так як у мене double damage, він мене вбив! Я даже з double damage ем не зміг пройти. Хм, надо думати. Надо трошечки, трошечки ще підкачатись. І можна знову відправлятись в бій. Погнали. Конкретно валим, виносимо. Блін, добре він дамаже насправді. Добре, добре, добре дамаже. Б'ємо цього. Цього пробили. Б'ємо наступного. Дуже сильно дамажу. У мене, грубо говоря, зараз сто двадцять тисяч сили. Із зількою. Із зількою у мене сто двадцять тисяч. Це дуже багато. Пройшли. Пройшли цілу лінію. Хорошо. Так, те, що ми пройшли лінію, це дуже круто. Ой-ой-ой, що я натворив? Ха, я всю лінію просто збрив. Цікаво, а медіум можу всю лінію збрити, а ну? Да, я всю лінію медіумів зносю. Ладно, все, не б'єм, проходимо просто, мені надо до боса. Я готовий пройти боса. Ану, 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 ану. Босяра. Два з половиною мільйона хп, але я йому дуже гарно зносю. Дуже гарно зносю. Бем! Плюс триста тридцять коїнів дало. О, і я можу на ньому фармити постійно, а з нього коїнів то дає багато. Кубків саме. Да, з нього дає дуже багато. Тому ми можемо навіть не відкривати ось це яйце, ми можемо просто перейти на нову локацію і потім уже там відкривати яйця. Я думаю, так буде правильніше. Тому ми зараз його добиваємо і просто йдемо в наступну локу. Добре, що в мене з'явився double damage. Аби в мене його не було, я би плакав. Так, Ілія, trade мені кидає. Ну давай приймем. О, хорошо. Але він мені не надо. У мене є крутіші. Так, unlock zone. Відкриваємо. У нас коїни забрали. Ладно, фармим коїни тепер тут опять. <laughs> Старіна. Я знаю, що я б далі би пішов, але мені треба нафармити трохи коїнів. Бо треба якось там відкривати яйця. А щоб їх відкривати, треба бабки. Тому максимально швидесенько зараз убиваємо його кілька разів. Я, правда, не знаю, скільки там коштує саме дешеве яйце, ну ще разик можна його завалити. У мене є супер вдача, у мене є double damage. Бо я би навіть зараз не дійшов до нього, ще я би його ще не міг побити, бо в мене сили тільки вісімдесят сім тисяч. А надо сто, щоб його перемогти. Мінімум. Так, п'ять тисяч вінів коштує саме дешеве яйце. Ладно, сто двадцять тисяч сили надо на молоток новий. Хорошо. Хто в них з easy є? двісті тисяч сили на ізічних чуваках, а я його не зможу перемогти зараз, бо мені не вистачає. Даже з double damage ем я щас його не переможу. Правильно? Да, він мені зносить швидше, ніж я йому. Ні, я його встиг перемогти. Ух, мені пощастило. А скільки мені коїнів дало? Я щось так і не подивився. Я можу зробити rebirth, але, чесно кажучи, не хочеться робити rebirth ради десяти відсотків. Так, можемо пробувати цього пробити. А ну, п'ятсот вісімнадцять кубків дає за цю штуку. І п'ять тисяч вінів надо. Блін, це багато. Тут рекомендовано двісті тисяч сили, у мене тільки сто п'ять. Але через те, що в мене зілька, то я якось пробую проходити їх. Чисто завдяки зільки. Аби не вона, то нічого б цього не було. п'ятсот вісімнадцять кубків ще є. Давай попробуємо цього. Не впевнений, що в мене вийде, але я стараюсь максимально. Давай, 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 давай. Тільки не вбий мене. Все, пройшов. Останнього я не впевнений, що зможу я пройти, але я можу double win активувати. І тепер я буду вообще заробляти неймовірно великі бабки. У мене навіть два таких зілля є. Одне ми можемо активувати максимально і залітати його бити. Просто тулим його максимально. Пробиваю, пробиваю, пробиваю. І щас отримаю тисячу десь з нього, да? Да, чітко, і денсим. <laughs> Так, що там по молоткам? сто п'ятнадцять надо було, а сто двадцять надо. Йоханий бабай, ще трішечки. Кубків капельку ще не вистачає. Зато сто двадцять тисяч у мене вже є на руках, тому ми беремо Беремо нового молотка. Правда, весь інвентар у мене, <laughs> правда, весь екран у мене забитий чимось. І вбиваємо просто чувачка на ізічі, тому що у мене є зілька. Бенц. Халява, пішли відкривати пета. Я сподіваюся, що випаде щось толкове. А ну, якась легендарочка. Да, диви! Ха-ха! шість і два ікс одягаємо, погнали. сто сімдесят сім фармим, хорошо, хорошо. Йдемо далі тушити цих чуваків. Я вже дуже добре перекачаний для них, я можу їх спокійно мочити. І через те, що в мене є double win и, я можу з легкістю просто брати і збирати собі на нових петів. Обалдеть, супер легко ми фармимо. У мене вже дев'ять сімсот кубасів. Скільки коштує наступне яйце? тридцять тисяч! Ладно, убиваємо просто одного, крутим два дешевих яйця, тому що хочеться вибити когось крутого. Ну, як мінімум, ще одного легендарного, щоб просто більше фармити, тому що хочеться вже і медіум чуваків, чуваків валити, а мені до них ще ой-ой-ой як далеко. Тому поки що відкриваємо цих перців. Блін! Rare випав. Ну, зілля вдачі нібито як і працює, а нібито як і не зрозуміло. Rare ще один випав, ще й самий поганий. чотири і два і три ікс. Ну, в принципі, вони кращі були, ніж мої минулі. По двісті один я фармлю, хорошо. Так, п'ятсот тисяч на наступний молоток. Угу. Rainbow Machine. Ну, це треба крафтити спочатку в золото, а потім уже в Rainbow. Чи зможу я тепнутись? А, ось сьо тобі для чого треба кристали. <laughs> Щоб телепорти робити. Ну, на першу добре, що безкоштовно, а тут я вже пробіжу прям там. Так, щоб зробити золотим, можна попробувати отако зробити. Бемц, крафт, сорок відсотків, а ну. Ні, Не пощастило. Ну ладно, мені тих було не жалко, тому я просто йду, фармлю. Фінального цього боса нема сенсу бити. Моя задача вже бити чуваків посолідніше. Погнали. Але, блін, тридцять тисяч попробуй нафарми тут, на цих перших чувачках. Хоч у мене є ікс два, все рівно якось мало. У мене зараз орієнтовно чотириста тисяч сили, чотириста двадцять, ось тако. А мені треба півтора ляма, щоб пройти тільки медіум полоску, розумієш? Доволі складно. У цих чуваків по п'ять мільйонів. Це прикинь, яким треба бути сильним, щоб з одної тички їх всіх виносити. Доволі це нелегко. Так, цього добиваємо і отримаємо бонус. А, ось я і забрав бонус дабл віни. Два штуки. Ну, потихесенько з кайфом прокачуємося. Ось у чувака чотири ляма, деякі в нього пети круті. Він, можливо, їх попрокачував, да? Да, бо в нього такі, як у мене, але трошечки прокачані. Блін, ну значить він їх багато відкривав. В принципі, логічно, логічно. Але поки що я нафармив тільки п'ятнадцять тисяч, мені треба тридцять на нове яйце. Це капець. Супер тяжко. А скільки там фінальному босу надо сили? шістдесят мільйонів! Це мені в моєму випадку хоча б тридцять набити. А в мене лишилось тільки дев'ятнадцять хвилин на potion. Да, буде складно. Так, і давай останній, в мене буде тридцять тисяч, я куплю собі нове яєчко. Саня танцює свій переможний танець і іде відкриває крутецьке яйце. Так, а ну, тридцять тисяч. Давай мені щось толкове, будь ласочка. І... Міфік! Ти гониш, два відсотки на нього було ікс сім. Хорошо. Ой-ой-ой, як хорошо. Ой-ой-ой. Так, півтора ляма, чотири ляма, двадцять. Нехило, дуже нехило. <laughs> Ну, зато ми більше вже фармим і бистріше будемо їх всіх убивати. Тому let's go. Блін, а оцього в нас не вийде, да, перемогти? Та, ХП у нього прям дуже багато. Він мене вбиває бистріше. Він мене прям вообще вбиває. Я йому навіть половини ХП не зніс. Короче. О, оцей добив, просто взяв гамнюк. <laughs> Пішов ти геть. Так, народ, ми вже наближаємося до цифри в чотириста тисяч сили, і ви знаєте, що мені її все рівно не хватить. Це якщо з моїм зіллям у мене зараз можна рахувати вісімсот тисяч, а надо півтора ляма. Це ще так же само вісімсот тисяч. Ну, або ще чотириста нафармить надо. Ну, насправді можна нафармить триста. Там триста п'ятдесят десь, і мені буде вистачати. Але триста п'ятдесят тисяч сили, де їх взяти? Це супер складно, супер довго. Тому я поки що просто бігаю, фармлю ізічних, щоб відкрити ще одне яйце за тридцять тисяч. Можливо, мені випаде ще щось толкове, і я зможу ой-ой-ой як прокачатись. Бо цих я вже фармлю дуже бистро. З кожним разом я їх убиваю все бистріше і бистріше. І якраз за тридцять тисяч можна спробувати ще раз відкрити яєчко. Хоча б легендарочка якась або епік. Ну, можна і міфіка, звісно. А ну, rare. Ну, да. Про що я міг надіятись, не знаю. Ну ладно, погнали, пробили, давай дальше. Easy. Тупо тридцять тисяч кубків в суху слив. І все. Вроді й бистро, а вроді, ти знаєш, якось, якось, якось складно фармиться сама сила. От би аби сила фармилась в ікс два, було би вообще прикольно. Так, у мене сили є майже лямчик. Майже лямчик, можна сказати, що є разом із зількою. Але цього далеко ще мені не вистачає. Мені треба більше, мені треба в рази більше, щоб перемогти вже наступну штуку. В цього чотири мільйони він їх фармить. Я зараз зі своєю силою, ну, може, одного зможу пробити, ну я не впевнений. Ні, мабуть, я його не пробиваю, да? Мені ще трішки, мені ще трішки. Мені не вистачає прям, ну, тисяч сто, може, може сто п'ятдесят десь, щоб пройти далі.
Я думаю, десь сто п'ятдесят тисяч не хвата. Ну я буду постійно пробувати його тащити. Я щас буде в мене п'ятсот п'ятдесят, я знову на нього нападу. Я тобі кажу. <laughs> Можливо, мені пощастить. Ну в нього є вообще rare якийсь великий чувак. У мене великих ще чуваків нема. Можливо, він їх просто закомбінив і зробив його великим, правильно? Типу, ага, craft too big, надо три штуки таких. Можливо, мені ще один rare випаде з того яйця, і я зможу зробити його великим. А коли він буде великий, то він буде набагато сильніший, я думаю. Так, а у мене вже є тридцять тисяч, і я готовий попробувати відкрити. А ну, open. Знову міфік! Ви на приколі! Хорошо! Супер класно! Можливо, мені випаде ще один міфік, я зроблю великим, і він буде максимально чудовий чувак. По триста шість я фармлю. Блін, таке відчуття, наче я по сіки й фармив. Але у мене вже є п'ятсот тисяч, тому я можу собі взяти нову штуку. Фіолетову дубіну. По триста шістдесят тепер я фармлю. Непогано, можливо, ми зможемо попробувати пройти медіум. Я пробую. Я пробую по максимуму. Ми йдемо рівень в рівень. Мені ще трішки сили, і я точно буду перемагати. Да, мені просто ще трішки. В мене вісім мільйонів хп осталось. Це кілька ударів. Це, ві... Це вісім ударів для мене. Я вісім ударів роблю дуже швидко. Тому якщо я прокачаюсь, щоб було менше ударів, <laughs> то зможу його пройти. Ну, проходиться супер easy. Оцей легенький режим я вже пробігаю просто. Ще кілька разів до шістсот тисяч можна дофармити зараз сили і попробувати знову. Попробувати знову його пройти. Можливо, в мене вийде. Все може бути, розумієш, да? А ну, так, шістсот є, погнали. Запригуємо до нього, просто накидуємо йому конкретні плюхи. Диви, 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 диви. Майже, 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 майже чотири і три ляма осталось. Минулий раз було шість, правильно, чи вісім? вісім було, зараз чотири і три. Значить, мені ще трішечки треба пофармити. Десь до семисот тисяч, я думаю. До семисот тисяч точно можна докачатись. Так, а ще в мене є Claim Gift. двісті кубків, дякую! Як же круто, як же вони мені зараз потрібні. Я прям від них кайфую. Проходимо все максимально швидко. Блін, оця супер вдача, вона максимально потужна. Я би навіть попробував би ще раз відкрити яйця за тридцять тисяч, тому що, можливо, мені випаде ще один міфік, і я його зроблю великим. Це буде максимально круто. Я прям хочу це зробити, поки в мене є ця вдача, я готовий. Правда, треба щас дофармити. А ну, open. Epic випав. Блін. Ну, epic теж непогано, але мені його немає як вдіти. Так, а ну. Пробуємо. Можливо, в мене є всі шанси. Блін, я клікаю просто як не в себе. Давай, братуха. Ні, так у тебе сто двадцять п'ять тисяч осталось. сто двадцять п'ять тисяч просто. Супер ерунда лишилась у нього. Ми точно зможемо його перемогти. Точно зможемо. Просто лишилась капля. Капля в морі лишилась. А ну, давай тако. Запригуємо. Б'ємо. Просто дубасим. Просто дубасим до останнього. Убив! Убив! Я не бачив, скільки дало. У цього тридцять дев'ять вообще мільйонів. Цього, мабуть, я не зможу побити, да? Мабуть, не зможу. Ні, зміг. А, шістсот дев'яносто шістсот дев'яносто дає. Ну не так багато. тридцять дев'ять було мільйонів, цього сорок, ще плюс мільйон добавився. Блін, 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 б'ємо. Зміг. Щас стоїмо, ще трошки підкачуємося. Трошки, трошки, трошки підкачуємося, бо в цього буде ще на лямчик більше. Ні, аж на два ляма більше, оце сильно. Поки що дуже на тоненького проходимо просто, але вже проходимо. Ну, правда, оцього, мабуть, ми програємо. Да, да, від оцього ми програли. Фух, все-таки він все рівно потужний. Зато цього ми щас на Easy просто розносимо. Поки ми їх всіх будемо розносити зараз по черзі, то я вже трошки і підкачаю, щоб пройти аж до останнього. Я думаю так. Але кубки фармляться ой-ой-ой як бистро. З цим зільком, з цією зількою. Так, дивись, сорок мільйонів. Ну цього ми проходили, правильно? Да, ми його проходимо, хорошо. Но дуже на тоненького, дуже на тоненького. Нам треба трошки ще підкачатись. І можна запригувати. сорок два ляма. Б'ємо. Стараємося. Проходимо. Хорошо. І останнього. сорок три ляма. Ну, цей не такий сильніший. Не, не набагато він і сильніший, тому зараз ми його забираємо. Я, я думаю, я думаю, що ми його забираємо. На ділі, на ділі ми його забираємо. Nice. Фух. Цікаво, знаєте, щоб провірити. А ну, тепаємося на цю арену, на першу. Ідемо до екстримчиків. Я тако бем! <laughs> Бем! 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 Так, останнього не вбиваємо, тому що нам да пройти. А цього бем! Тако за два удара. <laughs> Супер. Ну, це тільки цього боса ми можемо за два удара пробити, бо медіумів ми проходимо дуже складно. <laughs> Ізічних, ну вони ізічні. А далі вже, ю-маю, як складно. Тому, братво, блін, ти диви, як складно. Диви, як я його довго вбалю. Просто максимально складно його виносю. Так, а ну, пробиваємо цього. Мені взагалі ерунда лишилася для того, щоб відкрити ще одне яйце за тридцять тисяч. Можливо, мені випаде або rare, або mythic. Ну, є ж такі відсотки шансів. Є. І що одного, що другого ми можемо зробити великим. Ну, якщо випаде mythic, то взагалі супер. Я буду тоді качатися дуже круто. У мене вже вісімсот вісімдесят три тисячі є. Це дуже хорошо. І потихесенько, помалесенько ми проходимо. Ну, на цього шістдесят мільйонів надо. Та це з зількою навіть тридцять лямів. До тридцяти лямів я не знаю, скільки тут треба грати годин, щоб дійти до тридцяти мільйонів. Це дуже жирно, дуже. Тому поки що я, ну, <laughs> дев'ятсот тисяч маю. Ми зараз забіжимо сюди, подивимося, що тут у нас відбувається. Угу. Лямчик надо, да? Окей. Блін, мені до тридцяти тисяч не хватає взагалі ерунди. А ну, давай ізічних щас поб'ємо трошки. Бемц. Ізічних набагато легше щас фармити і ефективніше, тому що з них дає просто на двісті кубків менше, але я їх набагато швидше всіх убиваю. Тому відкриваємо ще одне яєчко. Rare випав. Так, а тепер ми з цих рейерів робимо великого рейера. шість і три він тепер стає, Equip Best. І він тепер в натурі більшечки такий бігає біля мене. Цікаво, а ми з нього можемо? Да, ми з нього хуч можемо зробити супер великого чувака. Це прям дико. Так, ой-ой-ой, оце ще жирний. Ні-ні-ні, з тобою битись я не готовий. А от з тобою, в принципі, можна. Дуже легко їх всіх пробиваємо. Ну, не всіх, а тільки оцих двох. Бо оці, оці вони дуже прям складні. До цих я навіть підходити боюсь, вони мене, напевно, з одної тички б'ють. А ні, не з одної. А ну, скільки я йому знесу? Ну, скільки я отако прям можу знести? п'ятдесят? п'ятдесят п'ять мільйонів я йому зніс. п'ятдесят п'ять мільйонів я можу пробити своєю силою. І в мене вже є мільйон. Просто мільйон тут сили і з зількою на ікс два. Це прям нормально. І за лямчик беремо нову булаву. Тепер вона прям хороша така. Але фармити далі це просто, друзі, нереально. Тому, якщо ви хочете бачити далі такі відео, обов'язково підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, ставте вподобайки. З вами був Саня. Всім пока!